Вау. Тут.
Ну давай перелазь, бо коти з'їдять, жалко мені тебе.
Він боїться тебе.
Ага. А я його боюсь. <laughs> Ай.
Я теж його боюсь.
У нього вон роги які здорові, щас як гризане мене за пальці.
Тільки випучи, випучи.
Так я ж хочу відпустити. Зараз він перелізе на цей листочок, і я його відпущу. Зараз, зараз. Ой-ой-ой. <laughs> Поймала. Давай, дурачок. Куди ти мені?
Іди ти.
Упав на тапочок. Ну що ж таке? Давай на листочок залазь. Забився чи ні, кажи.
Не боїться.
Я надіюсь, не забився. Злізь з мого тапка. Будь ласка.
Вона буде ходити.
Не буду ходити, я його боюсь. Я боюсь, що він мені зараз на ногу полізе. А, злазь, кажу. Все, розбуваюсь.
Не.
Іди додому. Не знаю, откуда ти прилетів, лети куди-небудь. Давай. Злазь з мого тапочка, це тобі точно не платформа посадочна. Давай злазь, бо мене комари з'їдять. Злазь, кажу. Ну що мені тапок тут з тобою оставлять? Який прикольний. Ух ти, яке глазище. А мене зараз комари з'їдять. Слухай, я тебе тут оставлю. Я не знаю, вибирайся як-небудь сам давай. Ай, мене ще комарі з'їдять. А він сидить на моєму тапочку, нікуди йти не збирається. Ти мене кусать собрався, да? Ой, ладно, сиди. Оставлю тобі тапочок. Ну, я надеюсь, ти до утра підеш додому все. Давай.